Наші юні музичні таланти із Бродівської школи естетичного виховання знову потішили нас своїми досягненнями. На цей раз перемога на міжнародному конкурсі і два гран-прі, а також низка дипломів, які сьогодні прикрашають сцену навчального закладу, який вони представляли на міжнародному конкурсі «Сяючі зірки Франції», цьому підтвердження. Отже, спілкуємося із безпосередніми учасниками міжнародного фестивалю мистецтв у Парижі та говоримо із керівником творчої групи про те, яким же представництвом Броди були представлені на цьому конкурсі, що виконували і загалом про цей конкурс. Марія Ярославівна, розкажіть, будь ласка, про той колектив, який був представником від Бродівської школи естетичного виховання, а отже від цілої Бродівської громади на цьому міжнародному конкурсі у Франції. Хто поїхав, хто виступав?
Поїхали наші учні-гітаристи, наш ансамбль гітаристів, який називається «Піма Плей». У нас 6 учнів і я як керівник. Два номери з ансамблю ми виставляли. «Hit the Road Jack» і «Український гаучо» Юрія Могилюка. Друга номінація, де приймав участь Стеблик Володимир як соло-вокал. І в обох номінаціях ми мали гран-прі.
Вітаємо вас, дуже гарна нагорода в заліку. Розкажіть загалом, що це за конкурс, звідки ви дізналися і чому вирішили взяти участь?
Конкурсні поїздки на фестивалі, на конкурси організовує громада «Самоцвіти» у Львові. І вони возять наших українців на різні фестивалі, конкурси. Ми, дізнавшись, що є конкурс в Парижі, нам підходило дати проведення конкурсу, так як це випадало на весняні канікули. Ми зорганізувалися з дітьми з допомогою нашої дирекції, підготували твори і поїхали.
Які вимоги були до вас, як до керівниці колективу Піма Плей? І, до речі, що означає назва, звідки така, ну, як на мене, трішки екзотична, може, для мого вуха?
Так, тому що гітаристи нас зрозуміють. Піма – це є позначення пальців правої руки, так як у нас права рука є головною у звуковидобуванні. І перші літери П, І, М, А. І плей, граючі пальчики наші.
І що ж повезли наші граючі пальчики? Як готувалися до цього конкурсу, які вимоги були?
Вимоги були відповідно професійне виконання творів, вигляд загальний естетичний колективу і якість виконання, професіоналізм.
Розкажіть трішки про керівництво цього конкурсу. Чи вам вдалося познайомитися там, що це за люди, що вони організували, де безпосередньо проходив там у Франції? Ми бачили такий гарний акустичний, ніби концертний зал, так?
Так, гарний зал в театрі Франції, в самому Парижі театр. І там, відповідно, і сцена, і акустика, і зал досить такий хороший.
Ваш виступ на цьому конкурсі припав на час візиту нашого президента.
Так.
Ми бачили відео підсвітку Ейфелевої вежі.
Бачили, звичайно, бачили. Ми в цей час були ввечері, це була середа, і ми в цей час були біля Ейфелевої вежі. Ми бачили, як її запалюють, сам процес засвічення. От. І потім, звичайно, ми були приємно здивовані, що вежу засвітили в синьо-жовтий колір.
Наскільки Україна була представлена на цьому конкурсі?
Україна була досить широко представлена. Було багато вокалістів. Про інструменталістів я вже розказала. Також було багато хореографічних колективів. Львів виставив багато хореографічних колективів. Вокалісти були з усієї України, ну як з усієї, з Києва, з Закарпаття, Черкаси,
Які ще країни були на цьому конкурсі?
Франція, звісно.
Самі французи як вам сподобались?
Так. Вони досить приємні
В чому вони виступали? В яких номінаціях?
вокальних.
Вокальні.
Так.
А як, до речі, порозумілися? Хто знав мову з вас? Чи були перекладачі?
В Парижі є люди з України, які вже там досить давно проживають, вони нам допомагали.
А хто допомагав?
Ведуча нашого конкурсу, вона добре знає мову українську, так як вона з України, з Києва родом, вже 20 років там проживає. От, добре знає англійську і, звісно, французьку.
А як ви оцінюєте, ну, звичайно, що дипломи, нагороди – це, ну, найвище відзначення. Як ви, як керівник, оцінюєте своїх вихованців? Як вони там зіграли?
Ну, я вважаю, що вони великі молодці, що вони витримали виступ на такій відповідальній сцені. Так що я їм дякую.
Я займаюся гітарою 6 років і планую пов'язати своє життя з музикою. Мені подобається в гітарі мелодійність і гра.
Крім колективу струнних інструментів Піма Плей, у Парижі ще виступали також наші вокалісти. І ми зараз поспілкуємось із керівником вокалу Галиною Дацьків, котра готувала конкурсанта Володимира Стеблика. Пані Галино, чим став для вас цей конкурс?
Мені надзвичайно приємно, що ця поїздка Володі в Париж на такий конкурс міжнародного рівня принесла в музичну скарбничку ще одну таку високу нагороду – гран-прі.
Пані Галино, а яку пісню обрав Володя і ви як керівник на цей конкурс, як довго ви готувалися?
Ми обрали пісню, написану зараз в часі війни, називається «Тривога». Пісня пронизана болем, криком душі кожної української дитини, в якої кляті вороги вкрали безтурботне, щасливе дитинство. Своїми щирими емоціями Володя, можна так сказати, подолав мовний бар'єр і, відповідно, отримав найвищу нагороду Гран-прі. Це була одна з найчисельніших категорій, тому що вікова категорія 12-14 років – це є середня категорія, переважно найбільша кількість учасників в такій категорії. Тож завдання було нелегке, але ми достойно справились і вибороли цю перемогу.
Володю, що ти скажеш про цей конкурс?
До мене підійшов голова журі конкурсу, відомий у Франції співак, і показав люкс.
Це найбільші такі емоції. А скільки часу ти вже виконуєш цю пісню «Тривога»?
Та може з півроку.
Як ти думаєш, чим вона вражає слухачів, глядачів?
Змістом і щирістю. Коли я вийшов на сцену, я згадав, що казала Галина Василівна, не переживати, а думати, получати задоволення, що я співаю на такій великій сцені Франції.
І ти це згадав, коли виступав?
Так.
Молодець. Отже, 2 з 2 гран-прі конкурсу «Сяючі зірки Франції» у наших бродівчан. Які перспективи дають ці нагороди на майбутнє? Пані Марія, скажіть, яких очікуєте ви від цього результатів?
Це для нас є стимулом працювати ще більше і на перспективу рухатися вперед, розвиватися і продовжувати в тому ж напрямку.
Це є своєрідна мотивація долати труднощі і крокувати до нових вершин.
В Парижі є багато архітектурних пам'яток, парижани завжди усміхнені і нікуди не поспішають. На вулиці грає приємна музика.
Це була просто неймовірна поїздка, де ми здобули неймовірну перемогу.
І дякую всім, хто підтримував і допомагав.
Наша подорож до Парижу з гітарним ансамблем була дуже натхненна і незабутня.
Поїздка та участь у конкурсі дали мені новий досвід та багато нових незабутніх емоцій.
Я дуже рада за таку поїздку. Я побачила статуетки всіякі. Мені сподобалося, як вежа світилася синьо-жовтим і до приїзду нашого президента з України.